Кукурудза Деметра – це український гібрид із ФАО 300, розроблений для вирощування на зерно та силос. Він забезпечує продуктивність зерна до 14 тонн з гектара, демонструє високий рівень посухостійкості та витривалості до основних хвороб і шкідників. Завдяки швидкому стартовому росту цей гібрид є надійним вибором для степових зон України. Основні характеристики Деметра. Призначення: зерно, силос. Тип зерна – зубоподібне, жовтого кольору. Висота рослин – 240-250 см. ФАО – 300. Потенціал врожайності зерна – 14 тонн з гектара. Потенціал врожайності силосу – 55 тонн з гектара. Переваги кукурудзи Деметра. Висока посухостійкість, що сприяє стабільному врожаю навіть у посушливих умовах. Стійкість до вилягання, яка мінімізує ризики втрат урожаю під час несприятливих погодних умов. Швидке стартове зростання, що забезпечує ефективне освоєння ґрунту та швидкий розвиток рослин. Толерантність до основних хвороб та шкідників, що сприяє зниженню затрат на захист рослин. Кукурудза Деметра – це надійний гібрид для аграріїв, які прагнуть отримати стабільний врожай і високоякісну продукцію навіть у складних умовах вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.